Літні тапочки п'ятнадцять кілограмів, перший плюс другий сорт, чоловік, жінка, хлопчик, дівчинка. Ціна тисяча сімсот гривень. І перший на нашому лотику, по першій позиції ось такого типу. Наступні у нас якісь дитячі. Далі жіночі, такі чорні. Вау! А розмір не вказаний. Далі у нас уги. Уги чогось. Розмір теж не вказаний. Уги. Ну, то будуть уги. Далі у нас ось такі тапочки. Теж величенького такого розміру, пише L. L розмір. <laughs> Далі у нас ось такі тигрові. Розмір тридцять шостий. Наступні у нас знову уги. Розмір тридцять дев'ятий. І, до речі, дуже класна замша. Такі чисті, не потовчені. Дідові капці. Дідові, розмір сорок третій. Це у нас Made in Фре-, Фре-, Франція. Фре, фра, фре, фра. Далі у нас ось такі шкіряні, теж черевички, якісь тапочки. Розмір не вказаний. Наступні у нас ось такі, по типу лоферів. Е, розмір п'ять, п'ять один дріб два. Далі у нас ось такі, теж чоловічі. Розмір у нас сорок третій. Наступні. Ой-ой-ой, не знаю, які наступні. Хай будуть ось ці. Ось такі синенькі класні. Чик. Бомба, їх підчистити трошки буде блеск. Розмір сорок четвертий. Відійду трошки далі. Далі у нас ось такі шкіряні. Розмір сорок сьомий. Далі у нас ось такого типу, вони такі тканинні більше. Розмір не вказаний. Наступні знову дідові капці. Ось такі. Але вони, до речі, дуже зручні. Я не знаю, що їх називають дідові капці. сорок перший розмір є. У мене, до речі, такі є незмінні. Їх не можеш стовкти. Вони живі все життя. Отакі. Дідові теж. У мене діда нема. Це тридцять сьомий розмір. Але вони просто неубиваємі, чесно. Ось такі дитячі фіолетові, розмір тридцятий. Далі у нас такі хатні якісь черевички тридцять дев'ятого розміру. Далі у нас ось такі. Клас. Ну, дуже класно. Далі у нас ось такі. Розмір не скажу, сорок четвертий. Ось такі кросівки. Легесенькі, вообще бомба. Далі знову тканинні якісь. Чорні, розмір тридцять сьомий.
Далі у нас макасінчики такі простенькі, теж дуже, до речі, в класному стані. тридцять шостий розмір. Дитячі, дівчачі, розмір двадцять четвертий. Далі у нас знову дівчачі ось такі, двадцять першого розміру. Ой-ой-ой, це для якоїсь імператриці. Це для якоїсь імператриці. Не знаю, як вам показати. От, отак. О. Нічого це. І розмір не вказаний знову. Далі у нас крокси рожеві. Тут утеплення є, розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. Наступні у нас знову тканинні сорок першого розміру. Дитячі малесенькі топики, розмір п'ять пише. Що пише, то вам і кажу, не буду вас надурювати. Такі манюсінькі, тридцять п'ятий розмір. Вони тут пригнулися, бо в коробці незручно стояли. На такому маленькому каблучку. І показую останні вже позиції. Такі хатні тапочки, дівчачі маленькі топики. Оп. Це, до речі, якась фірма там, не знаю, яка правда. Ось такі замшеві. До речі, в дуже класному стані ці тапки. Е, червоні такі, лікарські, я їх називаю, тридцять дев'ятого розміру. Знову чоловічі, чорні, великі шкіряні, розмір не знаю. І останні в цьому лотку за тисячу сімсот гривень першого плюс другого сорту тапочки. Останні дві. Все. Для замовлення пишіть нам або в коментарі, або пишіть нашим менеджерам в наші соцмережі.